Так, десяте грудня двадцять п'ятого. Е, кворум є. Хто за те, щоб почати? Так, перше питання. Сергій Олександрович.
Е, Перший проект рішення про внесення змін до рішення Жовтоводської міської ради за дев'ятнадцятий рік про визначення службових житлових приміщень власністю громади. Е, В цьому рішенні було визначено житлові приміщення, які є е, службовими. В процесі роботи в двадцять п'ятому році е, з трьох квартир знято статус службових е, рішенням житлової комісії. В зв'язку з чим виключаємо дві квартири з цього переліку. Вони вже втратили статус за рішеннями виконкому. Є рішення виконкому про втрату статусу службового житла. Це будуть Героїв Чорнобиля вісім вісімдесят дев'ять і Гончара двадцять три сорок сім.
Що значить втратила?
Це їх передали у власність чи
Ні, вони комунальні, вони були службові. Людина працювала, наприклад, в П Ж Р О і мала там проживати, відпрацювала свій час десять років, закінчився так, клопотання було подано про зняття статусу.
Ну, пе- пе- певний період часу.
Житлова комісія це, це розглянула через рішення виконавчого комітету, воно пройшло як скасований був статус службового житла.
І
І тепер ми його виключаємо з рішення за дев'ятнадцятий год, де, де ці квартира є, квартира комунальна, але вона без статусу службового.
А людина там продовжує.
це людина має право на приватну власність, так?
Ну, якщо там буде проживати, то так.
підприємство е, подає заяву про те, щоб зняли статус службового. Так?
Так, коли людина, яка працює на підприємстві, відпрацювала на цьому підприємстві десять років, або в неї змінилися якісь обставини, е, вона, е, підприємство звертається до міської ради з питання скасування статусу, і квартира залишається комунальною, але вона втрачає е, статус службового.
Службового.
Так, а на підстави, на які людина там буде далі проживати, яка?
Буде жити в комунальній квартирі без статусу служ- службового.
Тобто у людини вже є, є право, правильно ти кажеш, є право
Тільки статус буде зня- знятий.
Ну, укладено договір.
подати, да, і приватизувати, і е, да, да,
Є, є право, є не, не приватизувати, там, там ж м- мешкає і все.
Ну, гроші Ж К Х получить платити такі гроші наверняка.
да.
Ну, спочатку служебного, потім яке право
Так це у кожного, на кожному підприємстві.
Питання є?
Ні.
Ставлю на голосування.
Устименко, Гуменюк,
За.
За.
Кравченко за, Гавеля, Іванченко.
За. За.
П'ять за, проект рішення погоджено.
Вторий е, проєкт е, звернулися до управління Ж К Х фізичні особи, які мешкають в комунальних квартирах, е, з питання укладення договору найму цих квартир. Е, Для цього потрібно рішення про визначення е, житлових приміщень власністю громади і передачі управлінню Ж- ЖКХ е, з правом узуфрукта на управління цим комунальним майном. Люди жили, живуть, е, ме- мешкають, а- але для укладання договорів потрібні саме такі рі- рішення.
Питання є? Ставлю на голосування.
Устименко, Гуменюк,
За.
За.
Кравченко за, Гавеля, Іванченко.
За.
За.
П'ять за, проект рішення погоджено.
Так, третє питання.
Я ж никогда не бываю медленной. Я обычно импульсивна.
А подожди, Лена, може, ми ще й ні?
Я ж не знаю.
Я вже сейчас
Ні, ні, ви, ви, ви.
Вже, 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 вже.
Дякую.
А
Добрий ранок.
Добре.
зараз ми що, що Віталій Іванович, не построїти комісія Ж К Х. Ой, комісія, комісія житлова.
Да.
Ну, да.
Ну, а раз прийняли, ну, недаром що вони їхні повноваження, їхні.
Ну, е, комісія ж е, приймає рішення
Можна?
Можна?
комісія про зняття, а воно вже йде на виконком.
Значить, доброго ранку. Питання про затвердження нового положення для дітей-спортсменів. Значить, у нас відбулося засідання конкурсної комісії у жовтні місяці, і е, члени конкурсної комісії висловили пропозицію збільшити кількість спортсменів саме серед дітей, а також суми забезпечення цих стипендій. Е, було вирішено поділити, так як у нас було три дитини і тренер, який виховав переможця за цим рейтингом, було вирішено поділити на олімпійські і неолімпійські види спорту положення і таким чином збільшити кількість стипендіатів з дітей з трьох до шести і тренерів з одного до І, відповідно, збільшити суми стипендій. Якщо у нас було за перше місце сім тисяч гривень, зараз пропонується десять. Якщо було чотири тисячі гривень за друге місце, зараз пропонується сім. Третє місце було дві тисячі гривень, пропонується п'ять. І тренеру було чотири тисячі гривень, зараз пропонується п'ять. Таким чином будуть три дитини в олімпійських видах спорту плюс тренер, три дитини в неолімпійських видах спорту плюс тренер. Загальна сума цієї стипендії збільшиться на тридцять сім тисяч гривень. Передбачаємо, будемо з бюджетною комісією говорити про виділення цих коштів на двадцять шостий рік. Це разова виплата на рік.
Угу. Питання є?
Голосуємо.
Хто за? Став на голосування.
Устименко. Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Гавеля. Іванченко.
За.
П'ять за. Проект рішення погоджено.
Дякую.
Вже считаю спорт и теннис.
Угу, дякую.
Що тут робимо?
Так, положення треба вам?
Волейбол,
Дуже дякую.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Ну, сорок гривень це буханка хліба или бутылка молока. А если может быть, надо, пожалуйста,
Черговий ранг. Ну, тут згідно закону. Став на голосування. Питання є?
Устимен...
Ні, немає.
Став на голосування.
Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Гавеля.
За.
Іванченко.
За.
П'ять за. Проект рішення погоджено.
Така що, щось буде?
Дякую.
Так я спитала, яка сума? Що вони вірять?
А, тоді не надо.
Я сказала, ти шикарно живеш, там не представляю. Каже, може дві буханки.
Це чотири пончика, між прочим.
Да, чотири пончика. Ти для, для протоколу саме.
Ні.
По структурі. Ага, ладно, чекаю, да?
Ага.
Нічого не буде.
Структура.
Структура порівняно з тим, як ми прийняли в минулому році, нічого не змінилося. Нічого не додаємо, нічого не вбираємо. Але були запити від деяких, е, від бухгалтерії нашої були на одну штатну одиницю, були е, запити від відділу економіки окремо зробити сектор інвестиційного, але це не на часі, ні.
Добавить?
Але це не на часі.
Ні, бухгалтерія.
Не дали.
Ні, так я так понял. Ну, ну, бухгалтерія це тільки не увольняй, а толку не.
Да, і, ні, просто я кажу, що запити були. І були запити від... Е, да. Да. І запити від е, відділу Жабича. Е, там щодо створення е, сектору, який би відповідав за, за цілодобове е, ну, інформування сигналів тривоги і так далі. Е, По попереднім м, е, нашим спілкуванням з бюджетною комісією е, жодна штатна одиниця не погодила. Тому для того, щоб двічі не робити, ми не наступати ті самі граблі по структурі, тому нічого не додали.
А що, ко- кожен, кожен рік.
Ми затверджуємо, да, кожен рік ми затверджуємо.
А чого? Зачем кожен рік?
Коли нема змін, то.
Якщо просто нема змін, то і не зрозуміло
Ну да.
Так само і це затверджується зарплата.
просто. Просто для адмін.
Ми
Якщо нічого не змінюється, то.
Якщо названня не міняється, е, нічого ж не, ні названня, ні численність.
затверджується щорічна структура на поточний мені сказати.
А де це прописано? Якої?
двісті шістдесят восьма, якщо я не помиляюсь. Алла Ніколаївна якраз зараз скаже, що буде по оплаті праці, це пов'язано.
Ну ні, ну а ми ж. е, Ну, а зміни до неї були, так? Да?
Були в минулому році були внесені зміни.
Чого в минулому?
А в минулому році були.
Ні, ні, затвердили, і от ми пишемо рішення визнати таким, що втратило чинність.
Да, попередньо
Рішення
Попередньо втратили чинність.
втрачає.
вісімнадцятого грудня,
Попередньо втратили чинність.
Да.
а з вісімнадцятого грудня е,
Були зміни.
Були зміни. Ми ж додавали, да, да, добавляли, добавляли ми е, моменти там.
вносилися зміни. Тобто і оце вже редакція з урахуванням тих змін, які були на
Да, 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 да,
Да.
протязі року внесені.
да, да, да.
Хіба, хіба що так?
Питання є? Питань немає.
Питань нема. Це вже як.
Ставимо на голосування.
Устименко. Гуменюк.
За.
Кравченко за. Гавеля.
Да.
Іванченко.
Да.
П'ять за. Проект рішення погоджено.
Так. Алла Миколаївна. Доброго дня.
На комісії обідемо, тоді вже.
Так, про оплату праці міського голови Жовтоводської
О, опять починається.
Тут не написано слово
Рішення написано.
Будь ласка. Мгм. Дякую.
Так.
Так.
Що ми голосуємо чи слухаємо?
Там послухаємо, що.
Всі розрахунки зроблено відповідно до постанови двісті шістдесят вісім і всіх законодавчих актів. І згідно колективного договору.
Ну, я вже п'ять років це питання задаю, а преміальне положення у вас так і не зроблено. Бо кожен рік я це питаю, і кожен рік це не робимо.
Ну, кожен рік ми за... Ні, для...
Ну, традицію нарушати не будемо, так? Да? Просто от, ну, питання. Встановити старості Мар'янівського округу е, надбавку п'ятдесят відсотків. Виходячи з чого, за що, за які результати роботи, на підставі чого, непонятно.
Це ви який пункт?
Та ні, це там староста прописано.
Там написано встановити.
Е, здійснювати щомісячне преміювання сто відсотків від посадового окладу е, там про міського голову.
А, ось.
Ну, я ж п'ять років вже кажу, що ну, премія виплачується на підставі відповідного положення, яке може бути додатком до колективного договору.
Угу. Е, міському голові.
Тобто, ну, під, підстав, ну, е, дивіться, я ж я, я кажу про те, що е, нараховувати премію це нормально.
Договір, кол договір.
Ну, підстава.
Ну, згідно, згідно до
У Верховной Раде тоже є?
Конечно, так нормативні документи це регулюють,
законодавчих.
І що получають премію?
конечно.
Хто?
Верховна Рада.
Ну, ні, так там не премія, там ну, по-другому називається.
Ну, население тысячи год сто пятьдесят тысяч.
сто, сто
пятьдесят?
Ну, ну,
дев'яносто.
девяносто?
Ну, двісті
ну, з, не,
А, це за одного
сто.
не тільки згідно колдоговору, а згідно всіх законодавчих документів, керівники, в тому
депутата на місяць.
Дивіться, законодавством передбачено, е, що це може бути
числі міські,
Мы, наверное, премию получают только більше податки збирають
нараховано, а я вам кажу процедурно. Ну,
ну, затверджує
добровільні закону України.
ну,
міська рада.
Ні, це ми ми питаємо зараз.
Тысячу днем.
є, ну правильно, я ж кажу, підстава, а підстави по суті немає.
Закон
Договір.
Кожен раз, як перший раз.
у нас в законі про місцеве самоврядування прописано.
Підстави немає, тому що е, і премія, і е, надбавка за те саме, за особливо важливі роботи повинна бути унормована якимось положенням, наказом і так
Якого
Він же ж підписав заяву, щоб сняли ще
далі.
Ну, колдоговор у нас прописаний,
на
Та ну, щось, хто мер?
і а, закон про місцеве самоврядування говорить про те, що а, голові затверджує міська
Скільки він получає? Він получає вообще копійки.
Ну, це
рада.
Ну, що ж работает
понятно, вони ж питають основу, підстави для
Правильно,
Премия там
копійки.
чого.
ну, підстава, ну, я ж
двадцать восемь тысяч
Вони договор.
е, просто розумієте,
Колективний договір.
Ну, ну,
кожен, кожен рік у нас одне й те саме. І я, я про це ще сказав у дві тисячі двадцятому році. Ні, в двадцятому пройшло, у двадцять першому році це перший раз у нас бурне обговорення цього питання було, я сказав, та затвердіть положення, визначте якісь показники преміювання, і ніх, ніхто до вас не те саме питання не скаже.
Не преміювання. Дивіться, я можу єдине, що додати, я, я розумію, про що ви кажете, е, за щось ми повинні прописати там наднормований робочий день, там ще якісь моменти затягнення таблиці.
Ви, ви ж це визначаєте.
Але, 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 я розумію, але для того, пам'ятаєте, ми в минулому році робили велику таку таблицю на двадцять з чим-то сторінок, співпраця е, міської влади з іншими організаціями і яким чином були затягнуті ті чи інші проекти в нашу громаду. Станом на сьогодні, ми це будемо робити в звіті міського голови. Станом на сьогодні, е, і в мене є ці
Це в показники можна затягнути? Можна.
показники.
Я не знаю, я наскільки просте питання.
Дивіться, я просто, я, ми, ми думали над цим, я, ми, ми думали над цим питанням, але їх, їх передбачити всі просто неможливо, ті показники. Ми можемо тільки визначитися з тими таблицями, які ми підготували станом на сьогоднішній день.
Та ніх, ніхто ж не каже, що їх сорок п'ять. Ну, передбачили п'ять, виконав три.
Да.
Все, питань, питань нема, філософське.
Ні, ми не можемо передбачити, тому що кожного дня щось змінюється і додаються ті моменти, які ми можемо навіть не догадати.
Чуєш, який там бюджет, спитай?
Станом на сьогодні, за одинадцять місяців ми обрахували той об'єм, ви зрозуміли, з тими організаціями, які працює, е, працює наша громада, наші всі установи і виконком в тому числі, затверджуються відповідні рішення і положення, і співпраці, меморандуми. І ось така є таблиця, вона буде потім показана на звіті міського голови. Ось тільки перелік організацій, з якими ми підписали меморандум і спрацюємо в цьому році. Та сума, яку можна врахувати в сумі, зараз станом на сьогодні тридцять дев'ять мільйонів. Але це ще не все. Вчора ще прийшло двісті тисяч. Тобто це робота команди, яка працює під головування, під головування міського голови.
Міський голова, понятно. Де, ну, якесь подання є, хто, хто вирішив голові старості Мар'янівського округу п'ятдесят відсотків намалювати?
Згідно постанови двісті шістдесят вісім.
Ні, ну, за які конкретні
Ну це ж це не я, це
А є же ж
результати роботи?
я.
закон про підпис, написано встановлювати
Та я,
Дивіться,
вартість.
я,
встановлювати, але, але, але,
Це, це не написано.
А, а воно не буде, ну, слухай, ну, я ж не вчорашній.
смотри, давай, давай, я, я вам сейчас расскажу, правда. Нет, смотрите, я вам расскажу, правда не буде. Коли у нас бюджетна комісія е, не повірила, що ми не получаємо те, що там написано, п'ятдесят відсотків, вони піднялися, спустилися в бухгалтерію, взяли всі наші розпечатки, подивилися, що дійсно ми не получаємо ті відсотки, які тут зазначені. Ми показали тут максимально, але по факту цього не буде. Це щоб ви зрозуміли.
Я ж вам ще раз кажу, я не проти, але унормувати це по-людськи треба. Про що я вже кажу п'ять років.
Ну, у нас у колективному договорі прописано все.
Це неправильно. Ну це неправильно. Ну, це, воно так не повинно працювати. Колективний договір – це такий, знаєте, як ну, рамочний документ. А є відповідні положення, які регулюють ті чи інші виплати. Ніхто не каже, що це незаконно, Боже збав. Процедура. Ну, ладно.
Алла Миколаївна, ви до сімнадцятого числа зробіть, ми зараз проголосуємо, а ви просто, щоб питання ці не виникали на сесії при голосуванні,
На сесії проговоримо.
Ні, ми просто в протоколі це від...
щоб, щоб, щоб воно це все було.
В протоколі за
В
До
пропишіть
протоколі запишемо, що
сімнадцятого, до сімнадцятого, на сімнадцятого сесія буде.
до сімнадцятого вересня.
Положення про преміювання.
розробити положення про преміювання.
Да. По- Положення просто,
Пропишіть в протоколі.
Взять на вас блоків і
да, зробити і
Та ми робили.
Ні,
все.
Так,
Ми говоримо, ж прив'язка, ну, у
Ми брали те положення.
Хотіла б зазначити.
нас виплати тепер, тут же ж нема, ну ти ж так ти ж так ти ж сам,
Ну, а тут продукції немає. Тут все именно
Положення.
так ти ж сам показники, ти ж сам
з деньгами, все, що бюджет захотів.
Положення інше.
показники визначаєш. Визнач, що вважаєш нужним.
Що міський голова пере- перераховував всі премії.
Ну, тут же ну, все в твоїх руках.
Ні, та це ми, це ми все знаємо, що міський голова, тут питань ніякого
Перераховував,
Що,
немає.
надає цифри.
стереотипно чи що?
Це все ми знаємо.
Це, наприклад, щоб е, навпаки, щоб не було ні кого ніяких питань.
На месте? Вы не зафіксовано?
Ну да, щоб, щоб тут же питання до всіх, ви ж пишете ось премі, преміювання взагалі всіх.
Коли балакали, ми ж купити на стороні зафіксовано.
А це зробить, зробите в положенні.
Так,
Так ви ж купили?
І затвердить на сесію.
Ні? Купили.
Так чи як?
Ну так.
Ні, чого
Мені ж треба затвердити.
если купимо,
на сесію?
Ні, положення.
Ви, ви положення затвердили.
Колективний договір.
Колективно.
Договір.
в місяць п'ять тисяч
Добавите, скажете, ось положення, е, Вік,
Там сумме балакали, що не
Угу.
напиши, щоб ось до сімнадцятого зробити положення теж.
работает. Ну,
Ще питання є? Став на голосування.
Устименко, Гуменюк,
За.
За.
Кравченко, Кавеля,
Чотири плюс, так?
Да.
Іванченко. Чотири за. А що забуваю?
Прийнято.
Прийнято.
Погоджено.
Ну, а е, положення зробить, так. Щоб не було питань.
Все, вопросов немає.
Ні-ні.
І зайвих спорів.
Нет, тут тоже вопрос.
Добре, там залишить, чи не знаю, я на
Так, все.
А це ваше.
на бюджет можу наш.
А, кадровика так
Владимир, це перший раз бачу подпись.
Чого?
Не знаю, якось раніше.
що президентське.
Так чого, чого, що?
Я сумніваюся, що хтось якесь положення зробить. Якщо за п'ять років не змогли, то.
Е, дивись, ну ти...
Не, ну це, кстати, це, кстати, этот, э, убрало б вообще дев'яносто п'ять відсотків всіх питань і...
Так, ну, я понять не можу, що от ми кожен рік одна й та сама історія. Одне й те саме. Ну,
В других, в других городах тоже немає, вони дивляться, що допустим, в Кривбасі нема, в Дніпрі нема, в Дніпродзержинську нема.
вирішується.
Кого?
Ну, такого положення є? Немає ж.
Та не може такого бути.
Ні ж.
Я, не- я думаю, що є. Ну,
Та если, если прописать, э, ну, самое элементарно, три-четыре пункта и все.
Це якщо б законодательством було прописано, що треба розробляти, тоді да.
Ні, тут же ж опять же. У нас є закон України і е, про місцеве самоврядування. Но ми можемо, і у нас є наш регламент. Но ми ж своїм регламентом визначаємо нашу діяльність. Можемо законом України.
поряд, ну, закон каже, що ти можеш собі, ну, ти можеш виплачувати. А я кажу про підстави і порядок.
Щоб не було спорів, за що, кому і як.
Тому що зарплата це, це взагалі, ну, не, що таке премія? Це стимулююча виплата. Вона не може бути як,
Вони ж теж тут получається,
Э,
е, вона не може бути просто як
продукцію не, не, не
не, дивись.
прийшов на роботу і заплатили
провели.
Вот то, что Тамила э, доводы делала, то, то, то підтягуємо.
премію. Ну, так це можна
Так
Просто, а тут, а тут,
описати?
якраз це,
Можна.
да, а тут в положенні просто про- прописать, не надо указывать конкретні дії. А якщо в тому случае, если то-то, то-то,
ну, за участь,
Виконано все.
за, за це, за, да, да, да.
за, за, за участь у залученні там проєктів там
Виконання бю- бюджету і перевиконання бюджету
Все, наскільки все, все просто.
Да, совершенно верно.
єдине, да.
Прописать пункт.
М.
Е, Так, можна, да?
Да.
У зв'язку з збільшенням обсягів документального забезпечення діяльності установи, збільшення кількості е, вхідних, вихідних та внутрішніх документів, а також необхідності забезпечення їх належності, належного обліку, е, просимо додати нуль п'ять ставки кадровика. Е, Навантаженість дуже.
Хто бухгалтер?
Е, а? Ні, нуль п'ять ставки кадр.
Бухгалтер? А, просто со стороны он.
А його що там не, його що там не було чи що?
Нема, нема. У нас все е, бухгалтер, головний бухгалтер виконував.
Така. Два бухгалтера у вас? А зачем два бухгалтера?
Да. І двох не, не вистачає.
Так. Оце, як ото, бухгалтерія, це, от, я так поняв, ну, е, немає підприємства в Україні, де б сказали, що у нас е, все нормально з бухгалтерією. Їх везде не хватає.
Е, ті задачі, ті, то, що вони виконують, це ж не то, що бухгалтер прийшов і, і посидів і пішов.
І не знаю. Я думав, один, їх два.
Два, два.
На тридцять п'ять людей. Та ну.
Е, независимо ни от чого, поток документів не міняється.
Ні, та понятно, ну просто ж не, не твоя робота.
І виконувати його треба. А е, проблема в чому? Ми працюємо з казною.
Ну так, один за- за- забери одного, другого.
Казна, тендера, воно та кадрові, воєнкомат, то, що добавилось, це дуже великий обсяг роботи. Помимо своїх отчетів, все.
Інспектор з кадрів це буде десь со сторони якось приходить.
Да.
На нуль п'ять ставки.
Там надо вообще ставку.
Вже, вже знайшли кадри чи ні?
Нет, там надо вообще ставку.
М.
Так у вас пол економіста. А хто пол економіста виконував?
А?
А пол, пол економіста хто?
Э, Ну, это назвали тендерист. Е, як він, інспектор з закупівель.
Повноважна особа.
Да. А в курсі ж, да, що тендера може бути или экономическое, или юридическое образование. Про, просто простий бухгалтер или там проста людина не може з вищої освіти бути, так як ви назвали, економістом.
Ну, тут ще ж вопрос Вера Александровна, не буде там в осадок випадати?
Ми, е, ні, ні.
А коли вона розпуск?
Сьогодні.
А, все.
Ми вже, да, я були на, на бюджетному,
Складу
обговорили.
сесія.
Оце в грошах скільки буде в місяць примерно? п'ять тисяч чи шість мільйонів?
Що, отдельно положення?
Да.
шість тисяч.
Сюди добавляйте.
Питання є? Ставимо на голосування.
Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Гавеля.
За.
Іванченко.
За.
П'ять за. Проект рішення
Перейменування міського голови здійснюється порядку розгляду визначення або в межах загального порядку
Перспективний план роботи.
О, главное.
Перспективний план роботи.
Сам, самое главное.
Да. Всі відділи поскидували, хто що буде робити, хто що хоче робити.
Згідно з двісті шістдесят
Ну, я ж казала, двісті шістдесят.
Угу.
Все зібрали в один перспективний план.
двісті шістдесят постанова.
Що положення принесли?
Це те, про що вона говорила.
Так, ну опять же, це, це
Ви, а ви хочете, щоб ви писали, написали за що?
Конечно, в положенні воно повинно бути. Ну як це? То, що є посилання, це хорошо. Ну, оця ж постанова, вона ж цього не конкретизує дві тисячі року.
Ні, воно... Та як можна проконтролювати роботу? Ви, ви пойміть.
Виконання бюджету там ще щось там.
Та ви...
Та я зараз знайду, що розпечатаю, що там написано.
Ви, ви я, а я думаю, ви мене встопили, знаю, що у нас було.
Там написано все.
Та це ж.
Оце, але, але ви хочете, щоб розписали керівний склад?
Я не хочу, це так повинно бути.
За що? За що?
Ви розумієте, що таке премія? Премія це, це, не, це не зарплата.
Я прекрасно роз... Я прекрасно розумію.
Вона, вона платиться по факту, по факту за
Я прекрасно
Ее можно добавить, а можно
конкретні,
розумію.
и убавить ее.
Я кубарик все прописала.
да, за конкретні по- показники.
Тут все є.
Та ні, ну е, в смислі
Це ж не слесарь Вікторчик.
Я теж, це ж...
Це, це количественно.
невиконання розпоряджень міського голови, ну,
Це за що убирати?
правильно.
З, з, ну, є моменти, які це з...
Так, а міський голова сам видав розпорядження, не виконав і собі зменшив.
Я? Та да.
Дим, машина стоит все время.
Та ви не поняли, це ж для...
Дим все время машина стоит.
Я понимаю.
Працівникам виконавчого комітету.
Да, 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 да.
Так, приехал, деньги забрал и уехал.
А як? В одному премія окремо повинна бути на керівний склад? Ви розумієте?
Конечно. Ну,
Розпорядження окремо на керівний склад?
ну,
Положення окремо на керівний склад?
не в по- розділ окремо можна зробити.
А що?
Ні, це не є.
Ми брали ваше положення бухгалтерське. Ви пойміть правильно, ми ж брали ваше...
Ну, воно ж розри... Ні, ну це ж виробництво это, і міське самоврядування.
Ми ж тоді брали... Вот. Так ви ж не
Короче, Дима останется конечно.
Ви брали ваше положення.
Діма, дивись, премії даються за до свят, ювілея, ну що ти?
Ні, ні, ні. Дивіться, ми...
Це там все написано.
Так, так
Свято, ювілей, премії
Ми ж
хай напишуть в
получають.
брали.
положенні, що до свят нема.
Так там написано. Та написано.
Так да напишіть до свят.
Зараз
Та що про, про, про,
Напишіть до свят дають.
Показати.
про, проблема
І чат G P T каже, що все нормально, а ти придираєшся.
Там написано до десяти відсотків, до десяти до праздників, і, а там написано п'ятдесят відсотків
Прописано. Прописано. До ювілейних дат, конкретно прописано.
Ну, не, ми ж ми, ми даємо
за надбавку там на, на, этот,
Та що це про, про, проблема
Так поэтому прописано
за особо важне,
положення надо.
це якщо тільки тим, кому
за особо
Воно
нельзя, тому що
важливе.
написано, не
нельзя.
Ну, у них даже шістдесят п'ять, бачите,
менше десяти відсотків до свят.
А там нижче ще написано п'ятдесят відсотків за
а у вас такого немає.
Понимаете?
То вище
особо,
Є. Там і
написано.
а то нижче написано.
зарплата трошки більше, ніж у
Так
Так
начальника.
еще четыре мільйони.
зарплати дають.
У них у начальника відділу
А то за... Ні,
Як
більше зарплата, ніж
ну за то понятно.
ти хочеш шістдесят
міського голови. Він Я знаю
Ну Чого там? До свята ще до чогось.
Можна, можна?
А
такі і зарплати заступників, і всіх
У нас була тільки от ревізія. Вони у
Так що
остальних.
нас перевіряли, у нас не було ніяких
Ді- у Діми, наверное, як дві зарплати чи три
У
нарікань.
міського голови.
нас аудити всі перевіряли, не було нарікань, проблем не було.
Вона оце положення вона читала от і до, от і до. Якщо якісь
Хто
За
Ні,
перевіряв?
аудити,
ревізія.
ревізія була
ревізія.
М?
аудиторська пройшла, аудит.
У нас взагалі по зарплаті питань не було.
Держаудитслужба?
Да, Держаудитслужба.
Да, чотири місяці провіряли, взагалі питань не було.
Да. І вона дуже тщательно оце, оце читала, вичитувала, шукала.
Оце вона дуже ізучала.
І нічого не знайшла.
Ми, вони шукали, вони ж вони рили, давайте так.
Вони не то, що вони рили.
По заказу первому вони рили. Чотири місяці, вони не рили. Ну, товариші, ну,
І першим чином вона оце оце спитала. Оце, це питання.
ви ж пойміть правильно, ну. Ми вже що, що, ну тут. Я ж кажу, не треба. Якби мене чоловік Лозовки тридцять років працював, то я багато чого не знаю.
Е... По перспективному плану є питання?
А я багато чого не знаю.
Ми знаємо, де в табелю дивиться про премії, да? Да.
Бігти питання.
Нема по перспективному плану питань?
До стовбам воно працювати.
А я нічого не чула, але питань нема.
Став на голосування.
Устименко, Гуменюк,
За.
За.
Кравченко за, Гавеля, Іванченко.
За.
П'ять за, проект рішення погоджено.
Тут так, е- вичерпано, порядок денний вичерпано, можна вимикати.
Так я тоді пропишу, протокол тоді поміняй сторінки.